Це кадр влучання шахеду в житловий будинок в Одесі 2 березня 2024 року. У результаті цієї атаки загинули 12 осіб, з них 5 дітей. Над ліквідацією влучання працювали понад 200 людей, щоб витягти цивільних з-під завалів. Тоді Росія запустила 14 шахедів по Україні. А це кількома тижнями пізніше влучання шахеда у кількох десятках метрів від поліцейських, рятувальників та медиків, які надавали допомогу постраждалим від попереднього влучання того ж дня. Певно, вже кожен українець знає, що таке шахеди, як вони виглядають, як звучать і які наслідки після себе залишають. Тому, якщо коротко, шахеди несуть вибухівку і смерть. І тому, здавалося б, жодна цивілізована країна світу не підтримала би виробництво цієї зброї. Однак Росії досі, на третьому році війни і десятків санкційних списків, вдається отримувати європейські компоненти для виготовлення шахедів. У цьому матеріалі про те, як німецькі компанії, певно, не гидують працювати з російськими злочинцями. Самі російські шахеди виробляють на підприємствах в Алабузі, вільній економічній зоні в Росії, яка розташована в Татарстані. Саме там Росія виробляє шахеди, де її російські підприємства використовують іранські технології для власного виробництва безпілотників. На початку цього року хакери зламали поштові сервери іранської компанії Sahara Sander, на яких розміщувався масив даних про виробництво ударних безпілотників «Шахід» для Росії. Там містилася інформація і про Алабугу. Витоків з Алабуги було декілька. Раніше журналісти Washington Post писали, що в Алабузі до літа 2025 року планують виготовити 6 тисяч дронів, а за даними Wall Street Journal, наприкінці квітня цього року завод випередив графік, поставивши російській армії 4,5 тисячі безпілотників. А ще завдяки витоку стало зрозуміло, що росіяни у листуванні та інших документах використовували шифровані назви. Безпілотники називали човнами, моторними лодками, а вибухівку – бамперами. БПЛА «Шахід», які в Росії маркують як Герань-2, в документах проходять як моторний човен «Долфін 632». Документи, про які ми говоримо, відкрито показують на деяких слайдах безпілотники, хоча водночас говорять про моторні човни. Ми також подивились документи цього витоку. У ньому, окрім реальних схем безпілотників, є презентація під назвою «Проект производства лодок». Там вказано, скільки матеріалів потрібно для виготовлення кожного виробу, а також перелічені потенційні постачальники цих матеріалів. Інформація на слайдах стосується не пізніше 2023 року. Російська компанія «Композит Ізділія» заявлена у презентації як постачальник епоксидного сполучного. Це композитні матеріали, які завдяки своїй легкій вазі, міцності та гладкій поверхні є ідеальним матеріалом для виготовлення багатьох деталей в авіабудуванні.
Що таке взагалі композити? Ну, я думаю, більшості чоловіків, як мінімум, це відомо за назвою епоксид. Я можу для прикладу показати, що це в принципі є. Це фактично частина шахеду, частина його фюзеляжу. Весь шахед в кадр у нас зараз не поміститься. Оцей матеріал, який схожий просто на пластину, він є дуже легким і дуже міцним.
Фактично це є тканина, скло тканина або якийсь інший матеріал, так само як отут карбон, який пропитаний клеєм, скажімо так. Цей клей і є двохкомпонентним композитом, грубо кажучи, епоксидною смолою.
Угу.
І все це, що зараз тут блищить, все це з'єднано епоксидкою. Тобто фактично епоксидка – це основа силової конструкції.
Тобто, якщо простими словами, епоксидне сполучне – це смола. Ми вирішили перевірити митні дані компаній, які заявлені як постачальники комплектуючих для шахедів у митній базі 52 VMB. У більшості випадків основними закордонними партнерами цих компаній є фірми з Китаю, Південної Кореї, Туреччини. Але є і декілька компаній з Німеччини. Зокрема, за митними даними, Композит Ізділія закуповує епоксидну смолу двох німецьких компаній Faser Verbund Werkstoffe та Göttle Advanced Product. Вони постачали епоксидну смолу до Росії вже у розпал війни у 2022 та 2023 роках. Ну добре, можна припустити, що компанії не знали про співпрацю Композит Ізділії з Алабугою, тому що не бачили витоку, або їм не повідомляли, або вони навіть не питали. Але ж загуглити російську компанію вони б могли, а там ну зовсім не складно знайти зв'язок з російським військово-промисловим комплексом.
Коли ти питаєш європейський бізнес про те, так а що ж ви робили для того, щоб це побачити, то хтось може казати, ну, у нас там є перевірка по санкціях. От наші типу юристи прогнали нашого клієнта по санкційній базі, побачили, що компанія не під санкціями, і на цьому перевірку закінчили. Тобто бізнес не сприймає до уваги те, що вже недостатньо просто перевірити по санкційній там базі. Єдиний актор, який в цій всій санкційній історії безпосередньо бере участь в цих поставках, це виробник, бо він продає свій товар. Він знає своїх клієнтів, він може їх перевірити, підписати контракт чи не підписати.
Власниками Композит Ізділія є родина Хлєбнікових, брати Ніколай та Єгор, та донедавна серед співзасновників компанії також був їх батько Володимир.
С вами я, Николай Хлебников. Сегодня я даю интервью. Вот, соответственно, хотелось бы рассказать про наши материалы, про нашу деятельность. Мы компания «Композит Изделия», мы производители вспомогательных материалов для вакуумных технологий. Мы входим в холдинговую компанию «Композит».
Сама компанія почала свою діяльність як частина державної холдингової компанії «Композит», яка входила до структури «Роснано». «Роснано» працює з російськими нанотехнологіями, а очолює її колишній заступник голови військово-промислової комісії Росії Сергій Куліков. Повернемось до керівництва компанії «Композит Ізділія», людей, з якими німці, схоже, заключали договори. Хлєбніков-старший ще донедавна один з співвласників компанії «Композит Ізділія» в середині 2000-х очолив російську енергетичну компанію ОГК-1. З початку 2000-х працював спочатку заступником директора, а потім генеральним директором холдингової компанії «Композит», одним із проєктів якої був завод композитних матеріалів «Алабуга-Волокно» в технологічному парку «Алабуга».
Я уверен, что многие материалы, которые будут Производиться из этого сырья, они будут востребованы в нашей республике, потому что наша республика, она производит самолеты, вертолеты, автомобили, двигатели.
Нині Алабуга Волокно входить в структуру дочірньої компанії «Росатома» «Уматекс». «Уматекс» під санкціями США, Великобританії та України. Ще у 2013 році Хлєбніков заявляв, що основну роботу холдингу дають замовлення Міноборони. За даними російських реєстрів, Володимир Хлєбніков залишається генеральним директором «Композита», а його діти Єгор та Ніколай – бенефіціарами «Композит Іздєлія», з якою, схоже, і торгують німці. Тобто компанія, яка зараз постачає епоксидну смолу російським виробникам дронів, була частиною холдингу, який завжди тісно співпрацював з російським військово-промисловим комплексом. Якщо ми перевірили це за 15 хвилин, чому цього не зробили німецькі постачальники?
Те, що ми знаємо, що якась російська компанія в минулому торгувала, постачала, обслуговувала російський військово-промисловий комплекс, це свідчить про те, що ці зв'язки вже наявні і що цей бізнес ну, далі потенційно може тривати станом на зараз. А усвідомлюючи те, що в Росії зараз потреби військово-промислового комплексу лише зростають, і попит на таку продукцію лише збільшується, тому що Росія продовжує вести війну, то такі зв'язки, ну, обов'язково мають бути редфлегом.
Давайте придивимось уважніше до німецьких компаній. Компанія Göttler Advanced Products за митними даними торгує практично виключно з Росією, за винятком декількох поставок, і впродовж усього минулого року постачала продукцію російській компанії «Композит Іздєлія». Її директором є Юрген Гьоттел, це місцевий депутат політичної партії Фрая Вея Кьоненсбург, член місцевого будівельного комітету, Асоціації каналізаційних вод, розважальних і спортивних закладів та входить до комісії з моніторингу руху. Партія Фрая Веля Кьоненсбург завжди згадує, що дуже підтримує український народ, але при цьому заяви її представників звучать так. Наприклад, ось що у партії кажуть про санкції.
Політична партія Фрайен Вєля вважає деякі санкції проти Росії сумнівними з огляду на енергетичну кризу. Певні санкції необхідно переглянути, якщо вони завдають нам шкоди.
І про глобальніші проблеми війни.
Історія навчила нас, що дуже часто тривалий мир починається з припинення вогню. Ця можливість не повинна залишатись невикористаною. Кровопролиття в Україні має припинитись негайно.
Ну що не зрозуміло, треба ж просто прекратить стрілять.
Україна також може використати мирний період для розширення своїх оборонних позицій і дати своїм солдатам відпочити. Тому всі, хто відкидає можливе припинення вогню, повинні пояснити людям, як ще можна закінчити цю війну. Бажання повністю вигнати Росію з України може здатися зрозумілим, але це просто наївно.
Поки наївні українці намагаються власноруч спинити російську армію, менш наївні німці використовують цей час з користю. Так, інша німецька компанія Faserverbundwerkstoffe у 2023 році, схоже, поставила майже 8,5 тисяч кілограм епоксидного сполучного на суму близько 80 тисяч доларів.
З нього можна зробити приблизно 337 безпілотників, адже на один безпілотник, за інформацією з витоку Алабуги, необхідно 25 кг цієї речовини. Так, цього все одно значно менше, ніж поставок компанії німецького політика, але Faserverbundwerkstoffe відзначилась іншим. У період, коли ця німецька компанія постачала епоксидну смолу Росії, вона постачала цю ж епоксидну смолу українським виробникам дронів. Тобто однією рукою німці співпрацюють з російськими компаніями, які підтримують російську армію, а з іншого боку з українським бізнесом, який буквально вмирає через спільні дії російських компаній та їх військових. Ми спробували сконтактувати з обома німецькими компаніями і спитати, чому вони продовжують торгувати з Росією і чи перевіряли вони своїх контрагентів. Після довгих спроб зв'язатися з компаніями через пошту та телефон, Faserverbundwerkstoffe відповіли, що вперше бачать таку російську компанію.
Російська компанія «Композитні ізділля» нам абсолютно невідома. Жодних ділових стосунків з ними ми не маємо. Ми не постачали їй жодних смол чи іншої продукції, тому ваш перелік запитань є абсолютно безпідставним. У нас є бізнес-контакти в Україні, ми купуємо в Україні, а також постачаємо продукцію різним клієнтам. Ми не можемо надати більш детальну інформацію, частково з міркувань захисту даних і частково через угоду про конфіденційність.
Ми перепровірили свої дані ще раз у декількох митних базах, щоб переконати, що помилки немає, і надіслали ці скріншоти німецькому виробнику. Faserverbundwerkstoffe відповіли, що все одно не співпрацювали з російськими компаніями і поважають ембарго проти Росії. Однак зробили помилку у назві компанії. Тож ми ще раз уточнили, чи все-таки вони бачили скріншоти і впевнені, що саме цю компанію ніколи не бачили в очі. Відповіді поки не отримали. В той же час ми бачимо продукцію цієї німецької компанії у російських дистриб'юторів, а митні дані, на які ми спираємось, говорять про поставки до Росії. Поки з компанією Faserverbundwerkstoffe тривала активна переписка, інша компанія Göttle Advanced Products німецького політика спочатку пообіцяла відповісти на наш запит, але врешті так і не дала відповіді на наші питання і слухавки більше не бере.
Yeah.
Так, Info Goethe Trade, правильно?
Info Trade. Info Trade, right?
Так, це правильна пошта.
Is that possible for you to give answer ASAP, like next days?
Чи це можливо, щоб ви дали відповідь якнайшвидше, у наступні дні?
Так, мені потрібно знайти ваш лист, і тоді я зможу відповісти.
Моє ім'я Яніна, я телефонувала вам вчора.
My name is Janina. I talked to you yesterday.
Ви мене пам'ятаєте?
Do you remember me?
Так, вчора ви телефонували з Румунії.
No, from Ukraine.
Ні, я телефонувала з України.
Сьогодні ви телефонуєте з Греції.
З України.
From Ukraine, from Ukraine.
Я вам телефоную з України. Я вам вчора телефонувала з України і сьогодні.
I called yesterday from Ukraine and
А, окей, тому що я бачу, що ваш номер з Греції.
А, ні, це просто я телефоную через програму, яка використовує...
oh, no, sorry. It's a program Viber out and it randomly use.
Ми також намагались контактувати з росіянами, щоб отримати їх позицію, але безуспішно. Важливо сказати, що продукція, яку постачають німці, поки що не є підсанкційною, і всі цим користуються. Епоксидна смола може використовуватись як у цивільному виробництві, так і у військовому.
Як і більшість іншої продукції, грубо кажучи, гвинтик може закручувати дверцята до холодильника, а може прикручувати дуло до танка. Але тут є одне просте але. Якщо російська компанія, з якою заключають контракт, працює або колись працювала з військовими, то вона може і досі діяти в інтересах російського військово-промислового комплексу. Адже немає ніякої впевненості, що цю продукцію вона не поставить, наприклад, на Алабугу або іншим виробникам зброї.
Ця логіка всім зрозуміла, да, що є компанія, яка є постачальником виробника російського озброєння. Всім очевидно, що ця компанія не має мати доступу до європейського ринку, отримувати європейські товари, то будь-які зв'язки європейських бізнесів мають бути обмежені з такою компанією, яка є постачальником російського, власне, ВПК.
Важливо те, що цей матеріал постачається з Заходу. Ну, скажімо так, я думаю, що в Росії є і свої варіанти епоксидної смоли двохкомпонентної, але якщо вони почнуть застосовувати своє власне, то у цих шахедів почнуть або крила відвалюватися, або вони не зможуть злітати через надмірну вагу. Тобто так, це дуже важливий компонент, який дійсно міг би, ну, якщо не повністю викреслити шахеда, то принаймні притормозити його виробництво.
На цьому маленькому мікроприкладі ми показуємо, як російські компанії продовжують безперешкодно отримувати європейські товари для виготовлення зброї та вбивства. Пишіть у коментарях, що думаєте ви з цього приводу. Чи повинні європейці уважніше перевіряти контрагентів? Чи треба вносити у санкційний список Композит Ізділія та її керівництво? І чи сподобався вам загалом матеріал на тему санкцій? Також підписуйтесь на наш канал і підтримуйте нас на BuyMeACoffee.